Привіт! Сьогодні я покажу вам, як повернути функцію перетягування файлів у Windows eleven. Оскільки компанія Microsoft чомусь вирішила відключити цю функцію у своїй останній операційній системі, але це не біда, повернути ми це зможемо дуже швидко, не чекаючи, поки це зроблять самі розробники. Внизу під цим відео ви знайдете посилання на цю невеличку програму. Так само ви знайдете її в нашому телеграм-каналі. Завантажуємо програму і зберігаємо у зручному для нас місці. Після чого просто відкриваємо програму. При першому запуску відкривається ось таке вікно. Натискаємо «Докладніше» і «Виконати». Усе, програма вже працює. І тепер нам доступна функція перетягування файлів. Але є спосіб налаштувати її під себе, щоб ви мали більший контроль над програмою. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по іконці і вибираємо ось цей пункт. Відкривається текстовий документ і з ним сторінка конфігурацій, які ви можете використовувати. Тут дуже добре описано, яка команда за що відповідає. Ви вибираєте команду, яка вам потрібна, копіюєте її в документ і зберігаєте. Після чого вискочить таке ось вікно, де ми натискаємо «Так» і програма перезапускається. Ось і все. Ми зробили Windows eleven ще трішечки зручнішим. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на наш канал та Telegram. Дякую, що додивились до кінця. Гарного вам дня та до побачення!